Вітаю здобувачів знань 7 класу на уроці «Хімія». Мабуть, ви вже здогадалися, що тема сьогоднішнього уроку – вода. Опановуємо параграф 27 підручника науково-достовірного джерела знань. Матеріал параграфа допоможе вам дізнатися про поширеність води у природі, пригадати фізичні властивості води. Будова молекули. Ви бачите на малюнку 80 моделі молекули води, кула стержнева та масштабна моделі. Вода належить до оксидів. Це молекулярна речовина. Графічна формула молекули води, ось вона перед вами на екрані монітору. Поширеність у природі. Вода – одна із найпоширеніших речовин на нашій планеті. Вона вкриває понад 2/3 поверхні Землі. Ви це бачите на малюнку 81. Приблизно 97% усієї води міститься в морях і океанах. На прісну воду припадає менше 3%. Майже вся вона сконцентрована у снігах і льодах Антарктиди, Арктики, на територіях із вічною мерзлотою. Річки, озера, ставки містять лише 0,03% води, наявної на планеті. Саме цю воду, здебільшого після очищення, людина використовує для своїх потреб. Вода в незначній кількості міститься в атмосфері в трьох агрегатних станах. Чистої води в природі не існує. Контактуючи з повітрям, вода розчиняє невеликі кількості його компонентів – кисню, азоту, вуглекислого газу. У ній містяться ще й часточки пилу, інші розчинні та нерозчинні домішки. Цікаво, що у живих організмах масова частка води становить від 50 до 99%. В організмі дорослої людини її маса сягає майже 2/3 маси тіла. Фізичні властивості води. Перегляньте малюнок 82. У річці, вкритій кригою, життя триває. Чому? Тому що у воді розчинений кисень. Між молекулами води у льоді існують порожнини. Під час танення вони зникають і речовина ущільнюється. Завдяки тому, що лід не тоне у воді, значна частина водойм не промерзає до дна. Саме це рятує рибу і інших мешканців річок і озер від загибелі. Розклад води. Вода – це термічно стійка речовина. Її молекули починають руйнуватися за дуже високої температури. При 2500 градусів за Цельсієм розкладається приблизно 11% усіх молекул, а при 1100%. Продуктами розкладу води є водень і кисень.
Воду можна також розкласти під дією на неї постійного електричного струму. Тож запам'ятаємо висновки. Вода – це сполука гідрогену з оксигеном H2O. Її формула – це одна із найпоширеніших речовин у природі. Вона становить основу гідросфери. За звичайних умов вода – безбарвна рідина, без запаху і смаку, яка кипить при 100 градусах за Цельсієм, замерзає при 0 градусах за Цельсієм і має густину 1 грам поділити на сантиметр в кубі. Лід трохи легший за воду. Молекули води є досить стійкими. А тепер вашій увазі пропонується квест. Його треба пройти поступово від вправи 197 до 204. Від простого до складного. І таким чином ви ще краще опануєте тему. Дякую за увагу!